Американський журналіст Такер Карлсон приїхав до Росії, до Москви і знову взяв інтерв'ю у кремлівських злочинців. І як зазвичай він це робить, він не робить це безкоштовно. Одразу спойлер, за це інтерв'ю в Кремлі заплатили незалежному журналісту, залишимо це за дужками, десять мільйонів доларів. Ну і саме для цього і був запрошений мегаспікер, в даному випадку це вже не сам по собі Путін, а це його Лавров, його лошадь. І Лавров під час цього інтерв'ю наговорив багато цікавого для нас і багато цікавого для розуміння того, що насправді відбувається в Кремлі. Отже, нам є про що поговорити. Вітаю, ви на каналі БУЛГАРОВ Висновки. Мене звати Андрій Булгаров, я український журналіст. І якщо ви ще не підписалися на цей канал, то чого ви чекаєте? У нас вже тисяча, і за цю тисячу підписників я хочу подякувати кожному з вас. Отже, дивіться, яка тут цікава ситуація. Питання ж не в тому, що сказав Лавров, а що він не сказав. Що залишилося за дужками, що залишилося за лаштунками. Давайте кілька лише фактів. Отже, факт номер один. десять мільйонів доларів заплатили Такеру Карлсону. Ну, така собі, знаєте, роботка. Попрацював півтори годинки і десять лямів положив, поклав на кишеню. Вже добре. Але за що Росія заплатила такі гроші? Тим більше, що вона ніколи не шкодувала, вона не жлобилася будь-які гроші викладати, коли їй щось насправді треба, особливо від Заходу, від колективного Заходу і від американців, зокрема. І саме це дає нам можливість зрозуміти, а для чого потрібно було це інтерв'ю, якщо це взагалі можна назвати інтерв'ю. Тому що Лавров під час цієї бесіди, він там знову ж таки закидував своїми пропагандистськими штампами, у нього там знов бандєровці, у нього там знов зле НАТО, всі хочуть образити Росію, всі хочуть їй зробити погано, а Росія нікого своїм ворогом навіть не вважає, навіть Сполучені Штати вони не вважають своїм ворогом. І це дуже дивно, якщо врахувати останні три роки, що відбувається на російському телебаченні. Там же ж не просто Штати для них головний ворог, вони ж вже ж по кілька разів зруйнували і Вашингтон, і Лос-Анджелес, і інші міста Сполучених Штатів. Тобто, як сказав той Кисельов, що Росія – це єдина країна, яка може перетворити США на радіоактивний попіл. Ну от і після цього вони кажуть, що вони ні, не вважають американців своїми ворогами. А тут ні, тут же Лавров каже, ну ми ж не вороги Сполученим Штатам, ми же разом хочемо там чогось там досягти. Ось головна теза.
Під час цього інтерв'ю і головне його завдання було показати Дональду Трампу, до якого, власне кажучи, і наближений Такер Карлсон, це, як кажуть, найулюбленіший журналіст Дональда Трампа, і показати саме Трампу оцю позицію сьогоднішнього нинішнього Кремля, що вони хочуть перемовин, що вони готові домовля-, готові домовлятися, що вони не бачать в Штатах, а уж тим більш у Трампі, ворога. Ну і звісно, що Лавров е- кілька таких тез, а на яких умовах вони могли би домовлятися, він сказав. І от до цих умов, от дивіться, що він наговорив, що ніякого вступу України до НАТО не буде. Ну, тобто, це їхні умови. Ну, тобто, це умова припинення е, вогню, війни. Це поки що не зрозуміло. Отже, це умови е, перемовин, так би мовити. Отже, ніякого вступу України до НАТО. Росія це проти. До речі, якщо подивитися на позицію Трампа, там теж лунають такі собі певні скептичні настрої щодо запрошення України до НАТО. Але, знову ж таки, те, що каже Трамп до того, як стати президентом, і що він буде казати, коли він стане президентом, це дві великі різниці. Далі. Жодних військових баз недружніх Ерефії країн в Україні. <laughs> Це, знаєте, що смішно? Якщо вони зараз, Лавров сказав, що Сполучені Штати вже ж не є, не є ворогом для Росії, Росія не вважає США ворогом, то це тоді означає за цією логікою, що якраз США можуть розмістити свою базу на території України. Ну, така логіка, я принаймні її бачу. Далі, жодних військових навчань на українській землі за участю іноземних військ. Чого ці навчання так поперек горла стало тому Путіну, не зрозуміло, але Бог з ним, залишимо. Ну і необхідно врахувати усі реалії на землі. Це ключове. Тому що реалії на землі, на землі мається на увазі просування фронту. На лінії бойового зіткнення ситуація змінюється кожного дня. Сьогодні десь ми відійшли, завтра навпаки, ми десь щось захопили, взяли. І оця лінія бойового зіткнення, вона буде коливатися аж до моменту перемовин. І якщо подивитися на кількість ресурсів, які зараз Росія витрачає на лінію фронту, вкидає все, що в них є, там порахували експерти, що буквально за листопад місяць сорок п'ять тисяч вони ухайдокали своїх орків різного типу, ну, тобто мається на увазі двохсотих і трьохсотих, і тих, хто потрапив до полону, сорок п'ять тисяч, ви розумієте? Це величезна цифра. І вони не збираються зупинятися, вони і далі будуть в цей ресурс вкладати цю війну. Тому що їм дуже важливо на той день, коли почнуться перемовини, максимально віджати. Ну, тому що це якраз і є перемовини, враховуючи реалії на землі. А якщо їм не вдасться, Найсмішніше в цій ситуації це те, що не одна русня це розуміє. Ну, це, по-перше, і ми розуміємо, по-друге, це розуміють і в Штатах, і в адміністрації майбутнього президента Дональда Трампа. Це теж чудово розуміють. І для того, щоб, напевно, оцю, знаєте, посилити позицію України, зараз адміністрація Джо Байдена, от просто в останні кілька місяців, там буквально залишається два місяці, вони намагаються максимально дати нам кількість зброї і максимально зробити, якщо і не перевагу на фронті нашу, то принаймні якийсь там певний паритет. Вже надходять повідомлення, що, що Росія значно скоротила кількість артилерійських пострілів, а ми навпаки значно їх наростили. Тобто сьогодні співвідношення приблизно на, на один наш постріл, їхніх півтори, півтора постріла. І це якраз іде до того, що ми теж розуміємо, що реалії на землі можуть змінюватися. І ми теж розуміємо, що так, напевно, будуть якісь там перемовини, і, але до того, як вони почнуться, ми маємо теж максимально десь просунутися. І іронія в тому, що саме зараз Україна, якщо подивитися на карту бойових дій, в певними місцями відбуваються дуже такі, знаєте, обережно скажу, оптимістичні події. Дуже обережно скажу, але певні такі натяки на, на те, що ми можемо стабілізувати зараз лінію бойового зіткнення, є. Тож, не дивно, що саме зараз виникає така потреба е- закликати Дональда Трампа, що от Росія готова до перемовин. І саме, напевно, тому Такер Карлсон терміново вилітає до Москви, е- поклавши в кишеню десять мільйонів доларів, і бере інтерв'ю у Лаврова. Причому, що, що цікаво, в цьому інтерв'ю Лавров вже майже не згадує про якусь там денацифікацію, про якісь там проблеми з російською мовою в Україні та й взагалі проблем російськомовних в Україні. Все, їх це вже практично зараз не цікавить. Їх цікавить лише те, як їм так би от зупинитися, але при цьому, ну, скажімо так, як би так капітулювати, але щоб це не виглядало як капітуляція. Ви зараз можете по-дивному подивитися на мене, тобто яка капітуляція, Росія що програє? Насправді так, Росія зараз програє. Це лише питання часу. Ну, зрозуміло, що Україна страждає більше, зрозуміло, що Україна просто її виматують значно більше, але е, за Україною стоїть увесь колективний Захід.
Важко стоїть, не завжди він хоче там стояти, є певні проблеми, а за Росією не стоїть ніхто. Ну от ви чули, що хоча б хтось, хоча б хтось Росії дав гроші? Ні, я не чув. Та зброя, яка надходить з Північної Кореї разом з північно-корейськими солдатами, ну це така собі якість цієї зброї. Китай до сьогоднішнього дня нічого не дав, жодної копійчини, жодного юаня. Китай нічого не дає. Ба більше, те, що Росія торгує з Індією, Індія платить рупіями, які взагалі не можна ніде нічого з ними, окрім Індії, щось зробити. Тож зараз Росія перебуває в стані, коли або вона, ну так би мовити, веде її в РАКС, або ми ведемо її до прокурора. Ну, тобто перемовини будуть точно зовсім іншими. І оцей день наближається. І саме тому це пов'язаний оцей тиск Росії на полі бою, саме з цим і пов'язано, що вони хочуть на момент, коли почнуть домовлятися на землі, щоб вони максимальну кількість цієї землі змогли там або захопити, або якось там, я не знаю, зруйнувати і тому подібне. Тож немає вже в риториці цього Лаврова всякої такої маячні про радикальних і неонацистських партій, і денацифікації нема, і тому подібне нема. Але є дещо інше. І от тут я хочу звернути вашу увагу. Зрозуміло, що це, як я вже сказав, це прелюдія, це анонс тих торгів, які будуть. Але в даному випадку не сама по собі Україна є предметом торгу. Україна є частиною торгу між колективним Заходом та, звісно, Росією. Тобто, як би там на колективному Заході не хотіли б на це дивитися, але ми вже стали їхньою частиною. І так, да, війна відбувається на нашій території, але наші інтереси тут вже не можна не враховувати. Тож, ці торги, безумовно, будуть, але вони будуть точно не так, як собі там планує Путін, а уж тим більше, як планує той Лавров. Так от, ще було кілька моментів, які сказав Лавров. Я от хочу звернути вашу увагу на, саме на ці моменти. От, наприклад, він заявив, що, так, слухайте, якби в Україні не відбулося оцього антиконституційного перевороту, і якби не скинули б Януковича, то Росія б не захопила Крим. Це Лавров сказав в інтерв'ю Такеру Карлсону. Ну, це дивно, якщо врахувати, що вони почали захоплення Криму ще до того, як Янукович склав свої повноваження. Ну, тобто, розумієте, вони навіть тепер намагаються відіграти історію з захопленням Криму у дві тисячі чотирнадцятому році. Для чого це робиться? Напевно, вони розуміють, що їм доведеться відступати в своїх хотілках все далі і далі.
Ем, і, слухайте, це взагалі-то Лавров зараз поставив під сумнів, що Крим наш, ну, розумієте? Тобто після такого інтерв'ю, я думаю, до нього теж мають прийти там певні а, хлопчики в погонах і спитати, а ти взагалі про що думав? Ну, тобто, що значить Крим міг би бути українським? Він же завжди був російський. Ну, виявляється, ні. Ну, принаймні, Лавров про це зараз каже. І це цікаво. Так, і от тут іще момент теж дуже і дуже важливий, як поводив себе Лавров на інтерв'ю з Карлсоном. А поводив він себе так, ніби, ніби він намагався не просто взяти прихильність у Карлсона, а, як сказав, сказали на там, певні е, москалі, що лібізіл. Він лібізів перед Карлсоном. Тобто, хто, чого Лавров, міністр закордонних справ величезної Росії, великої Росії, лібізів перед якимось там журналістом. Чому це робиться? А тому, що дуже важливо було Лаврову донести позицію Путіна, донести позицію Кремля саме Трампу. І саме через це він і змушений був наступити собі на горлянку своєї гордині і поводитися, ну, як більш, більш-менш така собі притомна людина. І е, всякі там компліменти він там давав тому та, Карлсону і тому подібне. Дехто навіть почав казати, що таким чином Лавров намагається показати свою договороздатність. Ну, тобто, якщо раптом у когось там на Заході виникне бажання домовлятися з кимось з еліт російських, то от Лавров тут як тут може бути таким собі представником цієї еліти. Це насправді маячня. Лавров не є самостійною фігурою, і він повністю робить те, що йому каже Путін. І в даному випадку треба було це все розуміти як е, розмову Путіна з Трампом. Тобто завдання Лаврова було передати готовність до величезних поступок з боку Путіна Трампу. Що буде зараз робити Трамп, це якраз для нас, для всіх дуже і дуже цікаво. Тому що в цю гру в бику, бикувати, оте, що любить робити Путін, можна грати вдвох. І як і Трамп, це теж людина, яка дуже вдало в цю гру грає. Ну, тобто, якщо він побачить слабкість у Путіна, повірте, він почне тиснути значно більше. Якщо він побачить, що Путін готовий домовлятися, то, повірте, тут же ж не питання в Україні, тут питання у власному, вибачте, марнославстві. Тобто так, Трамп то трошки на це страждає. Але це може бути нам на руку, тому що якщо він побачить, а він зараз це побачив в цьому інтерв'ю, і коли воно вийде в Штатах, побачить це все, вся американська еліта, республіканська еліта, що Путін готовий, що Путін може йти на поступки, і ба більше, що Путін вже навіть не просто готовий, а хоче, тобто він вже благає про це, Це може дати е, певний аргумент прямо зараз давати Україні ще більше зброї, і якраз це зараз робить адміністрація Байдена, а навіть і далі е, для Трампа це теж може бути сигналом, що навіть пообіцяти Україні якусь там додаткову там надпотужну зброю, ну умовні томагавки, ці томагавки, то це теж може бути аргументом примусу Росії до перемовин. Отже, перемовини, скоріш за все, будуть. Але точно давайте не будемо вже сьогодні посипати голову попелом, думаючи, що нас здадуть, продадуть і тому подібне. Тому що Україна в даному випадку є частиною глобальних інтересів. І, скоріш за все, певна частина цих інтересів є і нашими інтересами. Тому підписуйтеся на цей канал, залишайтеся зі мною на зв'язку, ставте свої коментарі під цим відео. Давайте разом розбиратися у складних, але дуже цікавих темах. Мене звати Андрій Булгаров. Побачимось!